Вітаю, друзі! Мене звати Олександра, я вчитель хімії і дуже люблю свій предмет. Готуючи минуле відео, я знайшла багато інформації про досягнення стародавніх єгиптян в хімії. Чесно кажучи, мені самій було цікаво пірнути в цей містичний древній світ, де релігія і наука були майже одним цілим. Тому я вирішила підготувати серію відео. Ну і в цьому ми поговоримо про те, як жерці стародавнього Єгипту використовували знання з хімії, чим приводили у містичний шок довірливих вірян та які метали вже вміли виплавляти древні металурги. Чому насправді древні єгиптяни вражають? По-перше, хімічні методи, якими вони користувалися, показують, що окрім емпіричного методу вони використовували і науковий. А по-друге, ретельний аналіз деяких речовин показує, що стародавні єгиптяни були знайомі з принципами окиснення та відновлення, могли контролювати пе аш розчину, досягли успіху в отриманні нових сполук за допомогою контрольованої технології хімічного синтезу. Для того, щоб зрозуміти, наскільки вражаючими є досягнення древніх хіміків, давайте розберемося, коли ж вони жили. Стародавній Єгипет складався з додинастичного періоду. Це час приблизно до трьохтисячного року до нашої ери, тобто більше п'яти тисяч років тому, і династичного періоду, коли правили фараони. Закінчився в тридцятому році до нашої ери зі смертю Клеопатри, останнього правлячого монарху стародавнього Єгипту і члена грецької династії Птолемеїв. Починаючи з четвертої династії, це дві тисячі п'ятсотий рік до нашої ери, фараон мав монополію на метали. Ви тільки собі уявіть, управління шахтами та каменоломнями було довірено високим чиновникам. Через тісне спілкування царських родин і священників, практична хімія використовувалася в лабораторіях, пов'язаних з єгипетськими храмами. У храмах єгипетські жреці займалися різними науками – астрономією, математикою, медициною. Вони з великою точністю передбачали сонячні затемнення, зміну погоди, проводили складні розрахунки пірамід і інших споруд. За дві тисячі років до нашої ери жерці Древнього Єгипту під час богослужінь викликали несподіване спалахування вогнів в храмі. Це призводило в містичний жах віруючих єгиптян. Віряни вірили, що сам бог Амон входить в храм і запалює вогні. Жерці вміли виготовляти як ліки, так і отрути, а також викликати змій, що раптово оживали. Рецепт однієї з таких змій дійшов до наших днів під назвою «Фараонова змія». Це термічний розклад роданіту ртуті.
Жерці вміли також викликати блискавку і грім в храмах та створювати штучну кров за подібною реакцією. У стародавньому Єгипті були деякі родовища малахіту і азуриту. Обидва карбонату міді, і вони слугували для добування цього металу. До речі, ці мінерали мають яскраві кольори, які, мабуть, і привертали увагу старателів. Для вилучення міді з цих мінералів достатньо простої процедури – обігріти руду в глиняному тиглі в присутності вуглецю. Останній виконує роль відновника. Сьогодні такий спосіб майже не використовується, оскільки родовища окисних руд в основному вироблені. Бронза, сплав міді і олова, набула поширення в Єгипті лише близько двохтисячного року до нашої ери, після того, як цей сплав був вперше добутий на Близькому Сході. Олов'яною рудою слугував каситерит. А оскільки ця руда не була знайдена в Єгипті, то єгиптянам довелося імпортувати його, що пояснює пізне впровадження бронзи в Єгипті. Було припущено, що олово, ймовірно, було імпортовано з Персії та, можливо, привезено фінікійськими торговцями. Руду подрібнювали і завантажували у піч з чергуванням шарів деревнового вугілля. Також є припущення, що олово виплавляли разом з мідною рудою або сирою міддю. Бронза, до речі, має кращі якості, ніж мідь для виготовлення знаряд праці та зброї. До чотирьохтисячного року до нашої ери свинець отримували з галеніту або церуситу. Свинець можна виплавити з галеніту за допомогою багаття з вугілля або дров. Ця реакція передбачає виділення сірки з наступним відновленням продукту. Окрім міді, свинцю та бронзи, стародавні єгиптяни вміли виплавляти золото, срібло, залізо, а згодом і сталь. Вони були заповзятими людьми. Залишили багато вражаючих пам'яток, таких як піраміди та храми. Були одними з перших націй, які розвинули металургію через потребу для інструментів. Фахівцями в ювелірній справі та обробці золота, як це видно з всесвітньо відомої посмертної маски Тутанхамона. Вони мали досвід у хімічних технологіях, таких як виготовлення вина, пива, меду, кераміки та скла. Єгиптяни були відомі в стародавньому світі як майстри з фарбування і були попереду більшості народів у виробництві косметики, парфумерії та фармацевтики. А також були першими, хто застосував муміфікацію як хімічний процес. Про все це ми поговоримо в наступних відео.